Вітаю всіх! Сьогодні у нас обзор откритки з Новим годом. Такого типу откритка, ще совєтська. Зображений сніговик, напис "З Новим годом". Доволі картинка красива. Откритка нова, вона відкривалась. Це, можна сказати, колишній меседжер чи вайбер. Інша сторона, бачимо, художник Туртанова, тираж вісімсот тисяч, Москва, тисяча дев'ятсот вісімдесят шість. Ось така, друзі, цікава, гарна откритка. Торгуються такі откритки майже скрізь, но я рекомендую сайт Віоліті, там можна без будь-яких ризиків як продати, так і купити будь-які аукціонні та не тільки колекційні речі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.